Мої вітання усім, хто з нами на першому міському час новин. Про все найважливіше далі. У студії працює Наталія Болдинська. Розпочинаємо випуск із нагадування, що сьогодні, 28 липня, день вшанування пам'яті захисників і захисниць України, учасників добровольчих формувань, а також цивільних осіб, які були страчені, закатовані або загинули в полоні. Пам'ятаємо, шануємо, ніколи не забудемо. У Кривому Розі капітально ремонтують ліфти в багатоповерхових будинках. Це серйозне технічне оновлення, яке дозволяє зробити підйомники безпечними, зручними та економними. Старі ліфти, які відпрацювали понад 40 років, замінюють на сучасні системи. Повністю оновлюється кабіна, лебідка, станція керування, канати та електроніка. Нові ліфти практично безшумні, споживають менше електроенергії та обладнані кнопками зі шрифтом Брайля. Детальніше у сюжеті Анастасії Співак.
У Кривому Розі триває програма капітального ремонту ліфтів. Їх оновлюють коштом міського бюджету, адже для мешканців багатоповерхівок зібрати кошти на оновлення підйомника самостійно практично неможливо. Вартість одного такого сягає майже 2 мільйонів гривень.
Згідно паспортним даним, є, значить, термін придатності ліфту. Скільки він повинен там 40-45 років, і ось вже пройшов термін придатності, тому зробили капітальний ремонт. Була замінена кабіна, лебідки, станція керування була зроблена, канати. Це все поміняли. Ще електричні прибори поміняли для того, щоб ліфт працював тихо і вільно, і економно в плані електроенергії.
Оновлені ліфти не лише комфортні, а й безпечні. Зокрема, обладнані для маломобільних мешканців та людей з порушенням зору.
Вони краще в тому, для людей з вадами зору, там тексти Брайля, то і я вам, ну, коли при відключенні електроенергії вони до ближчої зупинки, ліфт доходить, відкриває двері, навіть якщо немає електроенергії, і випускає людей.
Тобто не треба рятувати людей, він автоматично все це робить.
Голова Ради оборони міста Олександр Вілкул наголошує, навіть під час війни Кривий Ріг продовжує підтримувати містян. З 2010 року коштом міського бюджету капітально відремонтовано 714 ліфтів, із них 5 вже цього року, ще 8 оновлять до кінця року.
Згідно закону, все, що в будинку, належить людям. Ну, там чиї квартири приватизовані, і дахи, і труби, і ліфти, і все інше. Але ліфт коштує 2 мільйони майже. І зрозуміло, що з 36 квартир зібрати такі кошти, коли ліфт зламався, дуже важко. Тому місто допомагає людям в таких будинках. Вже в цьому році 5 ліфтів зроблено, працюють, до кінця року буде ще 8 ліфтів. Тобто 13 ліфтів місто допомагає мешканцям зробити, щоб можна було нормально жити.
Після ремонту мешканці будинку вже користуються новим підйомником. Кажуть, тепер пересуватися стало значно простіше. Капітальні ремонти ліфтів тривають, і вже за місяць оновлені кабіни з'являться ще в кількох районах міста. Анастасія Співак, Ірина Юнкевич, Перший міський.
Мінус 3 ворожі цілі. Армійці з повітряного командування «Схід» вночі збили в небі над Дніпропетровщиною 3 БПЛА. Ворог тримав у напрузі мешканців Нікопольського району. З гармат та дронами завдали удару по Нікополю, Марганецькій, Мирівській, Червоногригорівській та Покровській громадах. Поранено дівчинку та 49-річну жінку. Наразі їх життям нічого не загрожує. Залізо пошкодило багатоквартирний будинок, 3 приватні домоволодіння, господарські споруди, заклад освіти та ЛЕП. В Межівській громаді Синельниківського району росіяни скерували дрон, поцілили по фермерському господарству, адмінбудівлі та авто. Напередодні внаслідок ворожого обстрілу Нікопольщини поранено чоловіка. Його життю наразі нічого не загрожує. Цієї ночі РФ також атакувала дронами Кропивницький. В місті пошкоджена пам'ятка архітектури, це будівля філармонії. Там вилетіли понад 20 вікон. Також пошкоджено будівлю Центральноукраїнського університету, підрозділ ДСНС та техніку. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих. Три населені пункти Харківщини також зазнали обстрілів минулої доби. Пошкоджено приватні будинки. Понад 90 обстрілів фіксували і на Сумщині. На жаль, в Юнаківській громаді після скиду вибухівки з дрона по цивільному автобусу 3 людини загинуло, ще 19 поранені. В Запорізькій області за добу окупанти завдали понад 500 ударів по 13 населених пунктах, застосували понад 390 дронів, 137 артударів. Надійшло 4 повідомлення про руйнування чи пошкодження житла.
В Херсоні зранку через обстріли армії РФ горіли дві квартири в багатоповерхівці. Постраждалих немає. Від обстрілу Дніпровського району травмована жінка і чоловік. Вночі безпілотником атакували Херсон. Чоловік отримав вибухову травму, контузію та уламкові поранення. Наразі його ушпиталили. Впродовж доби РФ обстрілювала і Херсонщину. Пошкоджена багатоповерхівка, приватні будинки, п'ятеро поранених. Всього за добу росіяни 14 разів обстріляли населені пункти Донеччини. В Костянтинівці поранено людину, пошкоджено багатоповерхівку та приватні будинки. На Миколаївщині протягом доби ворог здійснив артобстріл та двічі атакував дронами Куцурубську громаду. На щастя, без жертв. Пожежу на відкритій території загасили рятувальники. Чергова важка ніч для українського ППО. Російський агресор вночі та вранці здійснив масовану атаку із залученням дронів та крилатих ракет і аеробалістичних ракет «Кінжал». Зусиллями вартових неба вдалося збити 309 дронів та дві крилаті ракети Х-101. Основний напрямок ударів – Старокостянтинів Хмельницької області. Крім того, протягом доби ворожу орду зменшили на 1000 окупантів, 235 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 103 одиниці автотехніки, 4 танки, стільки ж гармат, один броньовик та РСЗВ. Українська авіація, ракетні війська та артилерія вразили 8 районів зосередження особового складу і озброєння, одну гармату та радіолокаційну станцію. На різних напрямках фронту українські армійці відбили понад 150 ворожих штурмів. І в підсумку за 1251 день повномасштабної війни наші оборонці знищили 421 літак, 340 гелікоптерів, понад 11 тисяч танків, більше 23 тисяч броньовиків, понад 30 тисяч гармат, більше 48 тисяч безпілотників, понад 56 тисяч одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів ППО, понад 1400 РСЗВ, більше 3,5 тисяч крилатих ракет, 28 кораблів і понад 1 050 000 загарбників. На вулиці Володимира Великого не розминулись дві автівки. Обидва рухались в бік площі Володимира Великого. Водій «Mercedes» зупинився на світлофорі, а от ВАЗ, що їхав позаду, не встиг загальмувати і врізався в задню частину іномарки. На щастя, обійшлось без травм, ушкоджень зазнали лише авто. Причини аварії з'ясовуватимуть правоохоронці. Попередньо водій ВАЗ не дотримався безпечної дистанції.
Змагались у влучності ударів та швидкості рухів сидячи. В рамках спортивних змагань VETERANS FAMILY GAMES до 100 учасників поміряли силами у змаганнях з волейболу сидячи. Цей параолімпійський вид спорту завдяки своїм специфічним правилам є однаково складним як для гравців з ампутаціями, так і для учасників з усіма кінцівками. Переможці отримують приємні призи, пам'ятні кубки та медалі. За спортивними пристрастями на волейбольному майданчику спостерігали наші кореспонденти.
Кількість команд-учасниць зростає, а разом із ними зростає рівень конкуренції на ігровому майданчику. Для пані Анни участь в VETERANS FAMILY GAMES є вже майже звичною справою. Особливо це стосується волейболу сидячи, параолімпійського виду спорту, в якому всі учасники перебувають в рівних умовах, не дивлячись на поточний стан здоров'я гравця. Правила одні для всіх.
Порівняно з минулими змаганнями, взагалі волейбол сидячи набирає такого популярності, широкого формату і створюються нові команди, як жіночі, так і чоловічі. Якщо на початку жіночі команди це було максимум одна-дві, то на сьогодні це 4-5 повноцінних жіночих команд. Якщо порівнювати класичний волейбол і волейбол сидячи, технічні елементи залишаються, але ось такі тонкі правила, що не можна піднімати, наприклад, сідниці з підлоги під час атаки. Ось це потрібно звикнути до цього, бо по інерції все одно ти намагаєшся тіло своє піднімати для того, щоб дотягнутися. Не сам витягуєшся, виходить, ти хочеш встати, але це заборонено.
Спортивні дисципліни та активні ігри є чи не найкращим способом психофізичної та соціальної реабілітації для військових, які пройшли горнило страшної війни. Заняття спортом допомагають сконцентрувати зусилля та увагу саме на динамічному процесі, на час відключитись від буденщини, таке собі повноцінне психоемоційне перезавантаження життєвої енергії.
Спортивний рух вже йде майже 3 роки, благодаря нашій Раді оборони міста. Всі види спорту популярні, але такі як волейбол, сидячий футбол, це вид спорту майже мега популярний. Спортсмени готувались, тренувались і прийшов час себе показати. І сьогодні приймає участь 9 команд. Три команди жіночі, це жінки, військовослужбовців діючих, команда нескорені ветерани війни та команда мілітарі, діючі військові. Тобто, я повторюсь, черговий спортивний день, спортивне свято.
Завдяки ініціативі Ради оборони міста змагання з волейболу сидячи стали вже 12-ми за ліком. Цьогоріч VETERANS FAMILY GAMES вже втретє стартували 1 березня. В 2025 році ветерани та члени їхніх сімей поміряються силами та підготовкою 25 разів. Кожні 2 тижні спорт буде новим. Так, вже 9 серпня буде стрітбол.
Чому це вид спорту? Тому Що він паралімпійський, ветеранський, волейбол сидячи, нашим ветеранам дуже подобається. Тобто і ампутантам, і такий вид спорту, що в принципі і для здорових ветеранів, і для ветеранів такі, які мають поранення, вони сплотилися даними змаганнями і ходять, тренуються. Можна сказати, що цей вид спорту, він наче у нас серед ветеранського спорту самий перший. Тому він самий у нас і масовий, і багато команд вже в нас. Так що маємо надію, що змагання пройдуть на високому організаційному рівні.
У змаганнях з волейболу сидячи взяли участь до сотні спортсменів. Переможці отримали по 5 тисяч гривень, за друге місце по 3 тисячі, за третє по одній. Дізнатись, як долучитись до VETERANS Family Games та отримати консультацію з цього приводу, ви можете за номером телефону, який бачите на своїх екранах. Олександр Фефілатів, Ірина Юнкевич, Перший міський.
Ці вихідні видалися багатими на спортивні події. У Кривому Розі вперше провели і триатлон. Це стало справжнім викликом не лише для спортсменів, а й для організаторів. Ініціатива місцевих активістів з бігової спільноти перетворилася на масштабну подію. Локація мальовнича, але складна, ідеальна для крос-формату. Триатлон став не просто спортивною подією, а й місцем єднання однодумців. Побувала на заході і наша Анастасія Костенюк.
У Кривому Розі вперше провели крос-триатлон. Це одразу три види спорту – плавання, велозаїзд і забіг. Захід об'єднав більше 70 учасників не лише з Кривого Рогу, але й з інших міст. Один із них – Андрій. Він вирішив подолати всю дистанцію з трьох видів спорту самостійно. До старту спеціально не готувався, але сприймає змагання як спосіб перевірити фізичну форму та витримку.
Ну, для мене в першу чергу це самоінтерес, перевірка самого себе, психологічна перевірка, тому що конкретно під цей захід я не готувався, але в принципі там хочу перевірити свою фізичну форму для того, щоб бути впевненим, що я можу виконати цей норматив.
Участь можна було взяти як індивідуально, так і командою. Так зробила Надія. Вона прийшла на старт разом із сином та подругою. Родина підтримує бігову спільноту Кривого Рогу і регулярно бере участь у міських спортивних подіях. Для них цей триатлон перший, але точно не останній.
Я з сином сьогодні і з подругою. У нас команда. Ми втрьох стартуємо. Завжди приймаємо участь у всіх змаганнях нашого міста. Ми підтримуємо бігову спільноту нашу. Це перший наш тріатлон. Я сподіваюся, що він не останній. І ми ще зустрінемося на старті обов'язково.
Учасники змагалися на спринтерській дистанції – 750 метрів плавання, 20 кілометрів велозаїзд та 5 кілометрів бігу. У подібних змаганнях важлива не лише фізична підготовка, але й уміння адаптуватися до умов місцевості. Плавали у відкритій водоймі, долали велосипедом бездоріжжя, а бігли стежками й пагорбами.
Звісно, задоволені, це не може не доводити. Це Цього івенту всі чекали. Ми його вже третій рік відкладали, кажемо так. Але цього року вже вирішили зробити, не дивлячись ні на що, без оглядки на що, ми його зробили, це дуже класно. І емоції у всіх ви самі бачите яскраві, змагальний дух присутній, всі вболівають, підтримують один одного, і це дуже чудово.
Змагання відбувалися в одній із найзеленіших зон Кривого Рогу – на березі Карачунівського водосховища. Локацію обрали через мальовничість і виклики, які вона створює для спортсменів. На старт вийшли не лише криворіжці, були учасники з Києва, Запоріжжя, Дніпра та Жовтих Вод. Деякі команди спеціально планували участь, щоб не пропустити дебютний старт у Кривому Розі. Як зазначають організатори, це перший, але далеко не останній триатлон у нашому місті. На наступний рік вже є нові ідеї для локації проведення змагань. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
У Кривому Розі попрощалися з молодим воїном, 31-річним Рустамом Фатхутдіновим. Солдат, гранатометник десантно-штурмового підрозділу. Загинув 20 липня під час виконання бойового завдання на Сумському напрямку. Підірвався на міні. У чоловіка залишились шестирічний син, мати, брати та сестра. Рідні і близькі попрощались з ним у суботу біля його будинку, а поховали воїна на центральному кладовищі у секторі почесних поховань.
У Кривому Розі попрощалися з загиблим воїном, 31-річним Русланом Фатхутдіновим. Він загинув 20 липня на Сумщині під час виконання бойового завдання. Чоловік підірвався на міні. Молодого бійця проводжали рідні, друзі та небайдужі містяни. На очах у всіх сльози.
Ну, очень дружные. Вы
Ну, дуже дружні, ви знаєте, ось ці чотири брата і одна сестричка. Ну, ось спокійні якось діти виросли. Добрий хлопець, добрий. Ідеш, от зараз мені погано так, він завжди. Тьотю Надю, давайте я сумку відвезу, давайте я донесу. От розумієш, хороші діти, хороші.
Рустам народився у багатодітній родині, виріс у Кривому Розі, закінчив школу-інтернат, згодом працював на металобазі. У 2025 році отримав повістку і без вагань став на захист України. Служив чоловік у 78-й окремій десантно-штурмовій бригаді. Йому був лише 31 рік, але війна обірвала молоде життя.
В цивільному житті він працював на металобазі, був мобілізований по повістці. Залишився, браття, сестра, мама та маленький син. Він був дуже добрий, ніколи ні з ким не конфліктував, завжди всім допомагав, ніколи Плохого за нього ніхто не може сказати.
Наші хлопці, наші дівчата, вони наскільки сміливі, що їхні тіла ламаються, бетон ламається, сталь плавиться, а їхній дух незламний. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Нехай лунають наші слова до неба, до Бога.
Рустама поховали у Кривому Розі, у секторі почесних поховань центрального кладовища. Його ім'я – ще одне серед тисяч героїв, які загинули за Україну. Вічна пам'ять загиблому та співчуття родині. Анастасія Співак, Гліб Рибчук, Перший міський.
Такими були головні новини у викладі журналістів Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.